Ой, Тамілочка, мені вчора так нерви витріпали, що аби ти тільки знала. Ой, і досі в потилицю шпига. А Зоя отпросилася в магазин. І в скорості ж тоді началася ота буря. А її нема й нема, нема й нема. Іван телевізор лежить, дивиться, хоч би тобі шо. Та Таміла там нерви жилізні, йому все равно буде, хоч би й нас усіх не стало. Це я, як та дурка, бігаю та переживаю за все, що скоро здохну, навірно, він ще сто год після мене житиме. Кажу йому: Іване, годі тобі вилежуватися, вставай, одівайся та йди дитину отшукувать, бо десь замете, як чортовій матері. І що ж ти думаєш, Таміла? Вона в Нінки сиділа. Гуляли з Наташкою, то я, поки вони вернулися, вже так вимучилася, що на мені й міста живого не було. Таблетки пила й каплі прийшлося капать, це тільки недавно трохи одійшла.